Дякую. Тут на тому слайді показано знизу картинка стану кота Шредінгера, так уявно, як би ми собі в класиці могли уявляти. А на верхньому слайді як на алгоритм, як на квантовому комп'ютері приготувати того кота Шредінгера. І про це я спробую пояснити так, щоб ви змогли приготувати. Але давайте спочатку я поясню, що таке кіт Шредінгера. Це така алегорія. Можна наступний слайд? Ну, про кота Шредінгера інтерпретація виникла, запропонував сам Шредінгер такий уявний експеримент. Коли він виник за рахунок проблеми інтерпретації виміру в квантовій механіці, ну і взагалі інтерпретації квантової механіки самої картини. І це, що, як казав Володимир Михайлович, що тяжко зрозуміти, але можна описати. Ну, уявіть, що є такий експеримент, що в абсолютно чорній коробці, яку ми не можемо, поки не відкриємо, не зрозуміти, що там відбувається, знаходиться кіт, знаходиться такий молоток, який прив'язаний до детектора, а детектор – це є детектор радіоактивних частинок. Ну і також знаходиться джерело радіоактивних атомів, які мають піврозпад, ну, наприклад, там протягом 10 хвилин чи півгодини з ймовірністю 50% атом може розпастися. Всі ви чули, що таке радіоактивний розпад. І радіоактивний розпад має суто квантову природу. Тобто він є період піврозпаду, але цей атом може, сказано, що там протягом години він з ймовірністю 50% розпадається, але він може розпастися за секунду, а може розпастися за 1000 років. Ну, тобто це така невизначеність, яка набирається статистикою, але ми можемо зі спостережень, зі статистики сказати, що піврозпад, що то за півгодини розпадається, там, наприклад, 50% атомів. Ну і от, але уявіть, що є один атом, який може протягом півгодини розпастися. І постає питання, що буде, от за півгодини ми відкриємо ящик, ми його почнемо спостерігати, і ми побачимо, або там кіт буде живий, або кіт буде мертвий. Ну, якщо атом розпадеться, детектор спрацює, молоток розіб'є ампулу з отрутою, кіт помре. Якщо атом не розпадеться, не відбудеться піврозпаду, детектор не спрацює, молоток не відірветься, ампула не розіб'ється, кіт буде живий. Але питання, що до того? Що от до того моменту, поки не відкрили ми цей ящик, тобто, а до того моменту так інтуїтивно можна сказати, що кіт живо-мертвий. Є такий квантовий стан кота. Ясно, це є інтерпретація, але це є інтерпретація, що відбувається на квантовому рівні, на квантовій природі. Тобто, як інтерпретувати квантові частинки, тобто, чи квантова частинка є одночасно в багатьох місцях, чи от цей наш кюбіт одночасно знаходиться в стані 0 чи в стані одиничка, бо ми коли робимо вимір, ми після виміру отримуємо цей кюбіт в стані 0 і в стані одиничка. Але виявляється, що квантова природа є така, що до виміру дійсно цей кюбіт є в стані 0, в суперпозиції стану 0 і стану одиничка. Ну і це така алегорія кота Шредінгера, але цього кота Шредінгера можна змоделювати на квантовому комп'ютері. Можна наступний слайд? Ну, тут я привів означення біта класичного, означення біта квантового, то, що вже Володимир Михайлович розказав. Тут можна хіба що додати от природню таку теж геометричне моделювання квантового біта. От уявіть, що є такий ящик, в ящику є перегородка, цей ящик має дуже маленькі розміри, і в цьому ящику з перегородкою знаходиться квантова частинка. Ну і квантова частинка, якщо розміри об'єкта є дуже малі, то квантова частинка може тунелювати через ту перегородку. Ну, таке, наприклад, відбувається в термоядерному синтезі в ядрі Сонця, за рахунок чого ми живемо, за рахунок чого є життя на Землі, бо температура в ядрі Сонця є набагато менша, ніж потрібно, щоб подолати кулонівський бар'єр при відштовхуванні між протонами. Ви знаєте, що в процесі термоядерного синтезу, наприклад, гелій згоряє, тобто наближаються два протони, утворюється атом гелію, тоді починають діяти на дуже малих відстанях, коли утворюються ядра, починають діяти ядерні сили. Але для того, щоб їх подолати, треба кінетичну енергію протонів так збільшити, щоб вони злилися, тобто подолати той бар'єр кулонівського відштовхування. Так для того, щоб подолати цей бар'єр, класична фізика каже, ну, як тут просто прирівняти кінетичну енергію двох протонів, які рухаються назустріч один одному, з потенціальною енергією відштовхування кулонівського. Ну і для того треба, щоб температура була тих протонів 10 мільярдів Кельвіна порядку. Ну, 10 мільярдів градусів Цельсія, якщо не всі знають, що таке Кельвіна. А в Сонці є всього 10 мільйонів градусів. Так от квантове тунелювання дозволяє тунелювати через кулонівський бар'єр тим протонам і утворюється ядра гелію. І так само і от ящик з перегородкою, якщо біт знаходиться в лівій частині, то ми кажемо, що це стан 0, якщо в правій стан одиниця, а виявляється, за рахунок тунелювання через перегородку, якщо то квантова система, він може знаходитися до виміру в суперпозиції.
І давайте ми собі уявимо, що ось таку суперпозицію, нехай у нас є n кюбітів, велика кількість кюбітів там, і скажемо, що вони знаходяться в такій суперпозиції, як там знизу написано. Той множник одиниця на корінь з двох, можете про нього не думати, хто не знає, це є суто умова нормування, але тут є важливо, що тут є два таких стани, коли всі кюбіти знаходяться в стані 0, і плюс всі кюбіти, які знаходяться в стані одиничка. Ну і це можна сказати, що коли в стані 0, то кіт є живий, це що з лівої сторони на малюнку, а коли в стані одиничка, то кіт є мертвий. Ну, є така суперпозиція. Якщо ми відкриваємо ящик, то ми бачимо або 0, або всі нулі, або всі одиниці. Поки ящик закритий, ми не знаємо, чи кіт живий, чи кіт мертвий, він знаходиться в стані одиничка. Ну, але ми такий стан можемо організувати на квантовому комп'ютері. Ну і от алгоритм організації. Для того давайте я скажу, які, ну, для того, щоб щось реалізувати на квантовому комп'ютері, потрібно прикласти певні логічні операції. Ну, як на класичному комп'ютері, ви знаєте, робляться якісь обчислення, прикладаються логічні операції. Так само на квантовому комп'ютері прикладаються логічні операції. Для того, щоб організувати кота Шредінгера, нам треба такі два квантові логічні елементи. Перший квантовий логічний елемент, який діє однокубітний, бо він, ну, діючи на один кубіт, робить отаку суперпозицію. Тобто, якщо кубіт знаходиться в стані 0 або в стані 1, переводить його в суперпозицію. Тобто, як то там математично інтерпретувати, це вже інша проблема, ну, але можете собі уявити, що от є чорний ящик, який запускається туди кубіт в стані 0, на виході маєте суперпозицію. Ну і треба другий елемент, який ви знаєте з класичних комп'ютерів, це є CNOT, контрольований NOT, який в залежності від того, що ви подаєте, він же є двокубітний, потрібно, ну, взаємодія між кубітами, щоб реалізувати. Ну і він от робить такі операції над двома кубітами, в залежності від того, в якому стані знаходиться перший і другий кубіт. Але це є суто класичний, він в класичних комп'ютерах так само. Це є так зване ще додавання за модулем 2 він робить. То він з другого кубіта, він до другого кубіта, до стану другого кубіта додає стан першого кубіта і на виході робить суму за модулем 2 тих двох кубітів. І бачите, якщо перший кубіт, а ще чому контрольований? По залежності від того, в якому стані знаходиться перший кубіт, він робить з другим кубітом відповідну операцію. Якщо перший кубіт знаходиться в стані 0, то з другим кубітом він нічого не робить. Бачите, стан 0, 0, так само лишається 0, 0, 0, 1, так само лишається 0, 1. Але якщо перший кубіт знаходиться в стані одиничка, Тоді другий кюбіт він міняє на протилежний, заперечує, тому контрольований NOT. Якщо перший в стані одиничка, а другий в стані 0, тоді з другого робить одиничку. Ну і навпаки, якщо другий в стані одиничка, тоді з другого робить 0. Таке контрольоване заперечення. Ну і тут, наприклад, приклад, як таку зробити суперпозицію. Тобто, коли в нас є два кюбіта, і ми хочемо зробити кота Шредінгера з двох кюбітів. От тут поетапно написано. Тобто спочатку ми на перший кюбіт діємо оператором, і вважаємо, що початковий стан – це є два нуля. От, ну, переважно всі квантові комп'ютери, ну, квантові комп'ютери компанії IBM, і коли ви пишете якусь програму, то за замовчуванням основний стан того квантового комп'ютера – це є всі нулі, тобто всі кюбіти знаходяться в стані 0. Ну і ви стартуєте зі стану 0. Ну, дієте на перший кюбіт оператором Адамара. Після цієї дії перший кюбіт переходить в таку суперпозицію 0 плюс 1. Тоді, ну, перемножуємо, так як звичайне розкриття дужок. А плюс Б помножити на С, виходить ось такий стан 0, 0 плюс 1, 0. А тоді діємо оператором CNOT. Ну, на кожен з тих елементів суперпозиції теж звичайне множення, як звичайне множення, тобто то лінійні операції, тому на кожен з доданків оператор, тобто дія оператора на суму дорівнює сумі дій оператора на кожен з доданків. Ну і після того ми отримаємо дію оператора CNOT на кожен з доданків. Перший доданок є стан 0, 0, тому нічого не міняється, а другий доданок є стан 1, 0. Тому міняється 0, 0 плюс 1, 1. Ну і тут представлена схема така графічна, як це можна реалізувати на квантовому комп'ютері. Тобто з лівого боку є біти вхідні, потім і читаємо зліва направо. Перше діємо оператором Адамара, а потім оператором CNOT. І з правого боку маємо вихід. Тобто заходять біти вліво і виходять вправо вже після дії. Так, тепер далі. А тепер так само можна продовжити ту операцію, взяти три кюбіти. На вході буде мати три кюбіти. Спочатку діємо знов на перший кюбіт оператором Адамара, потім діємо CNOT 1, 2, тобто і там, бачите, 1, 2 це вказує контрольований NOT. Якщо перший це кюбіт, який контролює, а на другому місці кюбіт, над яким здійснюється операція. Ну, перші два дії, це вже з попереднього слайду ми знаємо, що буде результат. Ми їх так лишаємо і діємо тепер контрольованим NOT другий, третій. Тобто другий вже є оператором Другий кюбіт є той, що контролює, а третій, над яким здійснюється операція. Ну і от знов аналогічно діємо, але тут же операція здійснюється над другим і третім кюбітом. Знов перший маємо доданок 0, 0, 0. Ну а потім дивимося, от в другому доданку другий кюбіт, який контролює, знаходиться в стані одиничка, а третій в стані 0. Тому третій міняється, заперечується на одиничку. Ну і отримаємо такого кота Шредінгера на трьох кюбітах. Ну і от тут та схема є. І так можна узагальнити ту схему. Ну і та схема, якщо у нас є n кюбітів, буде мати ось такий вигляд. Тобто прикладаємо на перший кюбіт оператора Адамара, а потім прикладаємо до кожних наступних кюбітів такою драбинкою вниз, сходинками вниз оператора CNOT. Спочатку контролює перший, нульовий перший, потім перший другий, потім другий третій, третій четвертий і так далі, поки не дійдемо до n-1 n. Ну і в результаті такого алгоритму, якщо у нас є n кюбітів, ми отримаємо стан кота Шредінгера, який має ось такий вигляд. Ну і ми цей стан змоделювали на квантовому комп'ютері компанії IBM, цей Мельбурн, про який Христина Павлівна говорила. Він складається з 15 кюбітів. Ми змоделювали такого кота Шредінгера на 15 кюбітах. Відповідно до геометрії того комп'ютера, щоб не перескакувати через кюбіти, а щоб взяти всі сусідні, ну, щоб оператори CNOT діяли сусідні, по ці з'єднання це означає, що оператор CNOT може напряму діяти, а не через допоміжні кубіти. Ну, щоб не тратити ресурси квантового комп'ютера, щоб оптимізаційно скласти код, то найкраще, якщо прикладаєте CNOT оператори, то обирати сусідні кюбіти. І тут так вибрано. Тобто почали з шостого, пішли в шостий, п'ятий, четвертий справа наліво, потім перейшли на 14-й, з нульового на 14-й, 14-го на сьомий. Ну і створили, отут є схема, як створити цей кота. Ну і на останньому слайді, тобто треба щось порахувати цікаве, то порахували заплутаність. Заплутаність, утворили такий стан, що означає заплутаність, що цей стан, бачите, має таку форму, його факторизувати не можна, його не можна розбити як добуток станів кожного з кубітів. Тобто, якщо б ми взяли одну компоненту суперпозиції, то її можна факторизувати, можна розбити на 0, 0, 0, або другу, то можна факторизувати, можна на 1, 1, 1. А такий стан не можна розбити, типу щось фі 1 на фі 2 на фі 3, як добуток, ну як факторизується число 15, наприклад, 3 помножити на 5. Ну тут функції, тут трохи складніше, але це означає, що стан запутаний.
Ну і ми порахували запутаність кожного кюбіта з рештою кюбітів. Як кожен кюбіт в такому стані запутаний, ну і приготовлений на цьому комп'ютері з рештою кюбітів. Ну і тут максимальне значення мало бути 0,5, тобто використовуючи геометричну міру запутаності, про яку Христина Павлівна говорила, мало би бути 0,5, але за рахунок того, що квантовий комп'ютер має певні похибки, певні точність вимірювання, ну, запутаність кожного кюбіта, бачите, є розкид від 0,25 там, до 0,46. Ну, такий результат. Ну і дякую за увагу.
Дякую, Андрію Романовичу. Звичайно, надзвичайно цікава була доповідь. Напевно, всі присутні, які зараз є, все-таки будуть задавати питання, а що ж таки, що з котом Шредінгера? Дякую.